Хай йому грець! Є новина. Наш проект Better Mobility потрапив у фінал престижної премії DOU як найкращий соціально орієнтований проект. Це ще одна нагода заявити про важливість безбар'єрності. Тому все залежить від вас і від ваших голосів.
Ми створили Better Mobility, щоб кожен міг знайти більше безбар'єрних локацій та робити наші міста доступнішими для всіх. Жоден інструмент не працює без людей, тому нам потрібна ваша підтримка.
Що потрібно зробити? Потрібно перейти на сайт премії DOU та авторизуватися для того, щоб була можливість віддати ваш голос за нашу ініціативу. Для авторизації вам потрібно перейти на офіційний сайт DOU та використати один з ваших існуючих аккаунтів, наприклад, Google аккаунт. Поверніться після цього на сайт премії DOU, про всяк випадок оновіть сторінку, щоб впевнитися, що ви авторизовані. Далі вам потрібно знайти категорію «Найкраща соціально орієнтована ІТ-ініціатива» та знайти проект Better Mobility і проголосувати за нас. Голосування триватиме до 27 лютого. Кожен ваш голос має значення.
Допоможіть нам показати, що технології змінюють світ на краще.
Голосуй за Better Mobility!